Привіт усім, з вами Bing Bing. Ми продовжуємо грати в Sherlock Holmes Chapter One.
Good heavens! Good heavens! You heard how the priest was butchered.
Де ми?
Good heavens! You heard how the priest was butchered.
Що сталося зі священником? Ну, здається, нічого доброго. Зарізали. Заборона, ні. Люди налякані, так? Ні. Відрізана рука, чудовисько. Дітей тримають, глуха справа, крива пилка, глуха справа, відрізана рука. Що йому там відрізали?
Good heavens! You heard how...
Так. Не знаю, налякані, глуха справа, чудовисько, дітей, крива пилка, відрізана рука. Вбивство священника. Люди розповідають, що вбито священника. Його знайшли з відрізаною рукою. Окрім пилки, поряд із тілом жодних зачіпок у поліції немає. Хоч розслідування ще триває, люди занепокоєні тим, що вбивця уникне покарання. Святі і грішні, так, це нове DLC, нова справа. І це у нас було десь Шахтарська слобідка, ось на вулиці Карпентерів її можна взяти, між щасливців і карпентерів. І нам потрібно кудись до архіву. Люди розповідають, що вбито священника, його знайшли з відрізаною рукою. Окрім пилки, поряд із тілом жодних зачіпок у поліції немає. Якщо тіло, то це поліція. І після кінця цієї справи вже в наступній серії підемо до дому Шерлока проходити продовження основної сюжетної лінії. І, здається, мені ми попрощаємось з Джоном після того. Так, злочини жорстокі. Суб'єкти. Жертви. Докази, знаряддя.
Є. Звіт номер 23. Тіло, знайдене в шахтарській слобідці, належало Олександра Фанконі, священнику. Причина смерті – кровотеча через відтяту руку. Скоєння злочину в шахтарській слобідці вказує на причетність банди праведників, але наявних доказів недостатньо для ордеру на обшук. Банда праведники. Треба знайти банду? Зараз вийдемо і подивимось, що нам в журналі написали. На щось закріпити. Тіло знайдено. Так, закріпити і порозмовляти там на тій області з кимось. Де ми там були? Читаю майстерня Ганнібала спочатку. Думаю, якого Ганнібала? У нас тут лектора начебто немає. Це кладовище. А де ми були? На якій вулиці? Десь щасливці, отут були ми. Давайте сюди. І підемо кудись сюди. Може нам перевдягнутися? А банда. Якщо банда, то нам треба... Ні, це не банда явно. Щось надто гарнюні для банди. Спеціальний випуск, украдена картина та бездомні діти, ганебне вкрадення, виставлене на аукціон картини, ставить під питання будівництво дитячого притулку. Так, це ми.
The cheapest news on the island.
Беремо.
Thank you.
Джон, що скажеш про наслідки? Мерзенний злочинний світ кордони пробиває нове дно. У мистецькій галереї Сері Фінлея Лейна під час аукціону для збору грошей на потреби бездомних дітей сталося викрадення дорогої картини. Вона була головним лотом, тож організатори покладали сподівання спорудити прихисток для нужденних саме завдяки продажу цього коштовного витвору мистецтва. Коли картина зникла, збір коштів призупинили до того часу, доки її не повернуть або хтось не пожертвує іншу річ такої самої вартості. З огляду на такі події, будівництво домівки для зневірених та хворих діток навряд чи почнеться. Закликаємо всіх об'єднати зусилля навколо цієї благородної справи і пожертвувати хто що може, а тим, хто причетний до крадіжки картини, хай буде соромно. Не соромно, бо ми знаємо реальну справу цієї справи. <laughs> Він хотів за рахунок дітей там відбудуватися, все ще прикриваючись таким собі меценатом.
Не цікавило його діти, вони його дратували, що по вулиці бродить, і він вирішив їх десь пристроїти, щоб не на будівництво відправити, так? Я гадаю, що я зробила все вірно. А з ким нам порозмовляти?
May I ask for your assistance?
Hey, you're a lucky man.
Та, тобі пощастило.
I know about this.
Це я знаю. О, дякую. Праведники. За останніми двома будинками в південному кінці вулиці Карпентерів у Шахтарській Слобідці є двір, де нужденні завжди можуть отримати їжу та притулок. Праведники допомагають убогим, навіть коли решта від них відвертається. А вулиця Карпентерів. Вулиця Карпентерів. Ось вулиця Карпентерів. Ми на ній. Тільки який там бік було? Так, перевдягання. А ми вже перевдяглися, чи нам перевдягтися в цих убогим? Ну, це так не можна казати, але тут так написано. Допомагають убогим. Південь. Південь. Південь знизу. Значить, нам ось сюди, до кінця вулиці. Можна одразу сюди переміститися. І перевдягнемося убогим тоді. А, ні, це злочинний. Лахміття. Ось волоцюга, напевно, підійде. А де ж новачка? Новенький. Новачка якогось собі ще новачка. Це для справи? Там я коли покупляла DLC, купляла. А написано було, що нам дадуть новий одяг для чогось. Я не знаю, це підходить. Ну, він одягнений як все, що знайшов на мусорці, те й вдягнув. З собою носити. Нехай буде поки що це. Вибач. В кінці вулиці.
Ну, ми вже не зовсім в кінці. Не допоможуть мені?
Do you know anything about this?
I'm sorry to disappoint you, but I don't know about that.
Шановна, я тебе розчарую, але мені про це нічого не відомо. Не чухайся так мені якось. О, лігво праведників. Де? Ага, ось. Це не зовсім кінець вулиці. Ні, ти своїм... Як це? Це їх знак? Ковром, господи, забула слово. Зверху? Також цей знак. Привіт.
May I ask you something?
I used to work in a factory too, but things changed.
Я теж колись на фабриці працював, та все тепер по-іншому.
Come back when you change too, then we'll talk.
Повертайся, коли ти станеш іншим, тоді поговоримо. А, тобто одяг не цей, так? Не цей одяг. А з цим? Чи злочинцем все ж таки треба бути?
May I ask for your assistance?
Nah, fella, I got no idea about this.
This isn't working. You might need a different tack.
Може, я не туди заходжу, але здається, туди. Тут більше нічого такого. Ну, все вірно, здається. Наверх. Тоді злочинний шик.
Help me, please.
Та ні, таке мені ніколи не траплялося.
Nah, never come across anything like this.
Та якого? Куди? А, може сюди треба?
Keep moving, moneybags.
Ти куди йшов, товстосуме, тобі тут нічого робити.
This place is not for the likes of you.
Товстосуме? Я що, гарно одягнена? Та ладно вам. Я ж цей бандит. Ні? Розбишака, товстосум розбишака? Ми нічого не поплутали? Та блін, у мене тут наче показ мод якийсь.
Keep moving, moneybags. This place is not for the likes of you.
Я сюди хочу. До якого? Як мені ще одягнутися? І нащо мені тоді DLC цю підкинуло вбрання це? Капець. Товстосуми.
Keep moving, moneybags. This place is not for the likes of you.
Серйозно? Да ну нафіг.
Що в мене ще є? Ну, на в цьому ж продавець мороза, сукня вдови, чуткий пацан, дуелянт, лахміття волоцюги. Може, злочинний шик? Більше варіантів у мене немає. Не буду шукати.
Keep moving, moneybags. This place is not for the likes of you.
<laughs> Охренеть.
Could you help me?
No, brother, I've never heard of this.
Так, Шерлок, як ти ще не одягався? Так, повертаємось до злочинця. Може, треба якось ще? Поліціант, волосся, ні, ну, навряд чи. А що це у нас? Гангстерський кашкет, чудово. І Адідаса ще не вистачає костюму. Вуаль вдови, вульва вдови. А костюм такий у мене є? У мене нема такого, нафіга мені такий кашкет, якщо в мене нема костюму, нема. Художник. <laughs> Та ні, нехай залишається таким. Кашкету досить буде, може. Я гангстер. Гангстер.
Welcome, brother. You can always find food and shelter here.
Вітаю, брате. Тут ти завжди знайдеш їжу та притулок. Серйозно? Серйозно? Тобі оце мій вигляд подобається ось такий? Тобі кашкет нормально? Добре. Нам щось треба знайти.
I think this man is suffocating.
Здається, він задихається, ми мусимо допомогти.
We must help him.
Хто? Ріктеус Сейвас врятує нас. Ріктеус якийсь.
I think this man is suffocating. We must help him.
Я не лікар.
He has trouble catching his breath.
У нього утруднене дихання. От був тут Ватсон.
His dry hacking cough is getting worse by the second.
У нього частий сухий кашель, він посилюється.
His fingernails are blue.
Його нігті посиніли.
Looks like he's having an asthma attack.
Схоже, у нього задуха.
Quickly, do something!
Зроби щось швидше. Що я маю зробити? Викликати меддопомогу? У нього напад астми. Треба знайти йому ліків і якнайшвидше. Добре, давай шукати ліки.
Може їх визволити?
Wow, that's a lot of food for the poor.
О, скільки їжі для бідних. Це не їжа, це живі тварини.
Wow, that's a lot of food for the poor.
Ну, це хліб.
The gang might feed them, yes, but out of whose pockets does this all come?
Банда, може, їх і годує, але хто заплатив за усе це? Відпусти качок. Може, їх можна відчинити? Блін. Я не пропагандую вегетаріанство, але для мене це неприємно.
Look, here's some medicine.
Поглянь, тут якісь ліки, може, і від кашлю щось знайдемо, де?
Could be useful.
Вони всі чешуться, тут блохи, напевно. Клопи, блохи.
These instruments are of inferior quality, but in capable hands they can save lives.
Не надто якісні інструменти, та у вправних руках вони можуть урятувати життя. Але тут не стерильно.
Such insanitary conditions.
Яка антисанітарія? Жах.
Horrific.
От і я кажу.
They even keep medical records.
Вони навіть ведуть медичні записи.
Impressive for a gang.
Непогано, як для банди. Записи — це добре, боже, тут ще ампутують щось, напевно. Вон, пила. А ліки де?
Look, here's some medicine. Could be useful.
А, ось тут.
Acetylsalicylic acid.
Ацетилсаліцилова кислота.
Useless.
Зараз нам ні до чого. Чи якась там. Ви зрозуміли. Мило? Хозяйственне.
A strong painkiller, but it won't help with asthma.
Сильне знеболювальне тамує біль, але від задухи воно не допоможе.
Aha! Ether.
А, етер. Він може припинити задуху.
That can stop the asthma attack.
Відносимо.
God bless you, young man.
Phew, that was close.
Фух, ледь встигли.
But you saved him, Sherlock.
Але ти врятував його, Шерлоку. Я рад. Мені вдалося врятувати його життя етером. Так, а тепер? А що тепер? <laughs> Що нам робити? Визволити гусаків та курок. От топор ще. Ну, блін, <laughs> мене зараз нудить. Це на вихід, так? Може вниз спуститися? Привіт!
Can you satisfy my curiosity?
Та ні, таке мені ніколи не траплялося.
Nah, never come across anything like this.
The boss has a lot of work on his plate.
У ватажка роботи по горло. Що зроблять праведники через убивство священника? Не знаю. Потрібно нові люди, так? Гнаються за копами? Ні. Покарає вбивець, так? Мало їжі, так? Ні. Багато безхатьків, замініть. О, замініть порушників. Рекрутування нових людей. Ватажок праведників збирається покарати порушників закону. Банді так бракує членів, тому він уже шукає поповнення їм на заміну. Ватажок праведників збирається покарати. Ага, це ми порозмовляти з цими?
Are you able to help me?
No, I don't know anything, friend.
Ага.
That's far enough, little one.
Куди це ти зібрався, малий?
The boss is busy.
Командир зайнятий.
But I need to speak to him.
Мені треба з ним поговорити, це терміново.
It's urgent.
I'm sure it is.
Не сумніваюсь.
Look, there's going to be a fight in the arena today.
Слухай, сьогодні на арені буде бій, тож мусиш зачекати.
So unless this building's on fire, it will have to wait.
А, піти? Бій на арені? Постій. Бій на арені?
What do you mean, a fight in the arena?
Тобто бій на арені.
You're new around here, aren't you?
Тут недавно, так?
The cretins who killed the priest will face trial by combat in the arena of justice.
Над йолопами, які вбили священника, сьогодні буде суд двобоєм на арені правосуддя.
That's what you get for breaking the law.
І так буде з кожним, хто порушить закон.
The boss didn't create it for nothing.
Командир не просто ж так його придумав. Я хочу приєднатися до банди.
I hear the gang is looking for new members.
Кажуть, вам потрібні люди, я хочу приєднатися.
I'd like to join you.
Oh, there's not enough meat on you.
А силоньки тобі станеш, Маркачику.
We've no use for a scrawny weakling.
Нам тюхтії не треба.
I'm not scrawny, I'm just thin-boned.
Я не тюхтій, просто худорлявий.
Besides, I know my way around a gun better than anyone in your gang, I'd wager.
Б'юся об заклад, що стріляю я точно краще за будь-кого з вас.
You've got some nerve.
А ти за словом до кишені не лізеш.
See those bottles over there?
Бач, он пляшки стоять. Стріляй.
Go on, shoot them.
Покажи, що вмієш.
Show me how good you are.
Добре. І Шерлок не худорлявий. Ти бачив його тіло? Та що з прицілом? Не прицілом,
You might make yourself useful after all.
а від тебе може бути користь. Заходь раз так.
Go on in then.
Дякую.
Hey, didn't I ask not to be disturbed?
Агов, я ж просив не турбувати мене.
What's with the shooting out there?
Що там з пострілами?
Sorry about the bother. Your guard took a little convincing to let me in.
Перепрошую за втручання, довелося вимовляти вашого охоронця пустити, але не переймайтесь, все гаразд.
Not to worry, though. Everything's fine, except for a few broken bottles.
Then what do you want with the righteous? I spit it out, I haven't got all day.
То що тобі треба від праведників? Хучіш.
I'm here to talk to you about the murder of Father Alexandre.
Я тут, щоб поговорити про вбивство отця Олександра.
Oh, that.
А, це жахливо.
Nasty business. Those responsible will soon be brought to justice.
Причетні скоро постануть перед правосуддям. Вау, оце у них, блін, швидкість розмови. <laughs> Нащо було його вбивати?
Killing the priest doesn't strike me as very righteous.
Вбивство священника якось не надто праведне. Нащо їм це?
Why did they do it?
У болоті не без чорта, як кажуть, його заскочили на крадіжці з нашого льоху, але я не давав наказу на вбивство.
Every tree has a few rotten apples, doesn't it? They caught him stealing from our larders. But there was no need for bloodshed. I gave no such orders. Alexandro might not have been one of us, but we were fighting a common enemy.
Олександра, може, не був одним із нас, але ми мали спільного ворога.
This enemy being who, exactly?
І цей ворог – це, власне, хто?
<laughs> Not who.
Не хто, а що? Це злидні, нерівність, несправедливість.
Poverty, inequality, injustice.
Ми дотримуємося свого закону, як Олександру слідував Божим заповідям.
We follow our law just as Alexandro followed his God's commandments.
Їхнє місце за ґратами.
The murderers must be arrested, not lynched.
Убивць треба заарештувати, а не чинити над ними самосуд.
Let me take them to prison.
Дозвольте мені це зробити.
Do you have some guts to barge in here and make demands?
А ти сміливий так ломитися сюди та щось вимагати.
I don't know you, boy, and I don't care why you want to save their hides, but that is not happening.
Хлопче, я не знаю, хто ти, мені абсолютно байдуже, чому ти хочеш врятувати їхні дупи, тільки от може про це забути.
Listen, I want them to pay for what they've done, but making them fight for their lives is savagery.
Слухайте, я хочу, щоб їх притягли до відповідальності, а змушувати їх битися – це не те.
Savagery? So you think rotting in a cave, suffering daily beatings from the pigs, only to be eventually hanged and dumped in a gutter is better?
Дикунство? То ліпше гнити в клітці та зносити щоденні катування від тих свиней, щоб зрештою опинитися у зашморгці?
You say you want justice?
Хочеш справедливості?
Fine, go down and fight.
Вперед. Хай вирішує арена.
Let the arena decide.
Ти їх чи вони тебе, але це буде справедливо.
Whatever you do to them, or they do to you, will be just. That's my only offer.
Це моє останнє слово. Погоджуйся або котись під три чорти.
Take it or get the hell out.
Згода?
All right, I'm not afraid to get my hands dirty to see criminals behind bars.
Гаразд, я не гребую трохи забруднитися, аби кинути злочинців за грати.
If you make it out alive, I won't stop you.
Якщо виживеш, я тобі не перешкоджатиму. Та я на твоєму місці не чекав би від них милосердя.
Don't assume they'll go down easily, though. They'll take their chances and give you no quarter.
Гадаю, все до цього йшло.
I'm coming.
Біжимо.
I couldn't miss the party. Ow!
No more crime for you until next month.
It won't work this way.
I'm coming.
А я хотіла пшикнути оцю штуку, а вона не працює, сядь.
I'm coming for you. I couldn't miss the party.
Terribly sorry. Don't bother moving.
The snuff's ready.
Too simple. Give 'em the pepper snuff.
Ну, після Хелблейда це не так важко. Біжи, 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 Шерлок. Сядь.
Don't bother moving. You've lost. The snuff's ready.
Not that easy.
Take a rest, my friend. Give 'em the pepper.
Ні-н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 і. Сядь. О, хто де? А, капець.
I thought we were against murder.
А, вбила. Вибач.
I couldn't miss the party.
Don't bother moving.
The snuff's ready. No, you...
Я ж в маску стріляла нафіг. Де? Хто? А, бачу, бачу, бачу. Ну, сховався. Ой, у мене життя. Щось сирена волає, блін, як несамовито. Як не світла нема, так сирени. Або все разом.
Take a rest, my... Give 'em the pepper snuff.
До речі, коли вирубають світло, у вас чутно сирену?
Well, I'd say you were pretty selective in delivering justice, eh? Couldn't fully resist your killer instincts, could you?
Що ж, бачу, твоє правосуддя виявилось вельми вибірковим.
I did what I had to. Their blood is on your hands.
Я зробив, що мусив, їхня кров на вашій совісті. Ті, хто вижив, будуть заарештовані.
Whoever survived must be arrested.
Я своє слово тримаю, мої люди віддадуть тих, хто вижив, поліції.
I gave you my word and I'll keep it. My men will deliver the survivors to the police and they'll bury the rest.
Решту поховаємо. Можеш і ти.
You can go now.
Ну, хтось помер, нічого. Таких не шкода. Тепер я можу піти говорити з босом. З арени вийшли не всі, але вцілі тепер постануть перед справжнім правосуддям. Та, блін, досить волати.
Go on, off with you.
А де бос? Я б з радістю, бос де?
You know the way out.
А не зовсім. <laughs> Не знаю я. <laughs> Хотіла сказати, що у нас коли сирена, і її не чутно, ну, вона повинна бути, але її не чутно, то мер написав, що якщо хтось чує, а інші ні, то якось попередити інших. Це типу виходити на вулиці і волати «Сирена, тривога» <laughs> з рупором чи як? Це не обов'язок мера міста якось це проконтролювати, ха? Чи як у стародавину ходили такі «Відбій, відбій» по вулицям ще часів Чорної смерті. А все? Може, в поліцію треба? Здається, це все. Розкрили справу. І все? Здається, так. Здається, це уся справа у нас була. Добре. Нам залишається лише наша основна. Давайте підемо. Давайте до основної тоді. Так. І підемо вже додому у наступній серії. Буде невелика, але великі зараз я не можу через брак <laughs> світла та часу записувати. І не хочу об'єднувати основну справу з цими DLC. Тож, на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво. Зустрінемось в наступному відео. Бувайте!